Всім привітик! І це пряме включення з Парижу! Боже, я взагалі в шоці, що я зараз знаходжуся в Парижі. Хоч я ще й нічого не бачила, бо ми приїхали вчора ввечері, вийшли там прогулятись районом, але нічого не побачили. Але я все рівно дуже щаслива, що я приїхала, бо це була одна з найбільших мрій. І я просто зараз у захваті, що я змогла сюди приїхати у свої п'ятнадцять років. Зараз сьома десять. А, да, вона, походу, не збирається на Ейфелеву вежу, там все. Коротше, зараз будемо наводити марафет е, і йти на сніданок. Так, ну все, ми вже зібралися. Зараз будемо йти на сніданок, і я вже така щаслива. Просто за декілька годин я побачу Ейфелеву вежу. Я не можу це повірити. Це шок! Все, ми вже поїли. Домовились з батьками тільки що за роумінг, того що пройшло вже десь п'ять днів, да? І у нас вже все, у нас вже нема роумінгу. десять гігабайт просто в ноль. І, до речі, просто подивіться, який у нас срач. Я не знаю, коли ми це все прибирати будемо.
Просто эти у Кати и конфетки.
Дякую, що їси мої конфетки. Ми взагалі ночували по одному дню в готелях, типу, один день, один готель, типу, щось таке. Але в Парижі ми будемо два дні, тому ми тут ночуємо два рази, слава Богу. І ці речі не треба кожен раз виносити. Ну все, ми вже зібралися. І зараз будемо їхати до Ейфелевої вежі. В центр Парижа. Ти рада? Так.
Уже француза
сделала. А ну, його подивись сюди. Улыбнись. Ой-ой-ой, ну це вообще. Дороги, конечно, мать Тереза. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ну це вообще. Банани, божечки, яке все гарне. Боже, Ейфелева вежа, Ейфелева вежа. Боже мой, яка красотка. Я це бачу, я це бачу. Боже мой. Боже мой, оце вона огромна. Ми зараз будемо підніматися туди пішки, щоб ви розуміли. Можна було на ліфті, але ми не шукаємо легких шляхів. Тут черга просто капець. Там піднімаються сходами, а ми випадково потрапили на ліфт.
Боже, як гарно. Красота. Але насправді трохи страшно було їхати в автомобілі. Ми, коротше, поки фоткались, тримав він наші речі, дивіться, що витворяє. Оце, кажу, не дай Бог улетить. Та <laughs> що ти робиш? Дуже гарно, але дуже холодно. Да, ми без курточок фоткались і таке, звісно. Але прикольно. Я вже тут такий француз, як бачите. Ми прийшли в тубзалет. Опа. Хто вам ще таке зніме? Мать чесная.
Ура, мы сейчас упадем!
Ми вирішили спуститися вниз сходами. Ми спустилися, подивилися на весь цей краєвид і зараз ідемо кудись пофотографуватися трохи, а потім йдемо їсти. Ну і далі по магазинам. Ми прийшли в кафешечку.
О, тоже пепперони.
Це їм принесли піцу, а нам ні. Це капець. Боже мой. Що ти пуляєш? Все, нам принесли піцу. Тепер у нас багато піц.
Прошло секунд двадцать после того, как она снова это увидела.
<laughs> Да. Ми добре наїлися. Ми поїли всі по піці. Максим ще купив собі мохіто, то ми трохи у нього підпили, скажімо так. І зараз хлопці пішли десь в торговий центр. <laughs> Нам помахали привіт! І ми зараз з Альбіною йдемо шукати локації для фото. Завтра ми також, до речі, будемо в Парижі, тому фоток буде багато. Тому не забувайте переходити на мій інстаграм, там буде багато сторіс, фото, і в актуальних, звичайно ж, буде все закріплено. Дивіться, яка Ейфелева вежа. Ми йдемо фотографуватися на легендарне е, місце для фотосесії.
Ходи!
Е, ну, я не знаю, як воно називається, якось там Аван де Камонес. Це, коротше, так... Боже, я так рада, що я в Парижі. Це капець.
Якісь фонтанчики. Якісь такі гарні тут містечка. І в інтернеті цього ніде немає. Але дуже гарні. Не знаю, чи ми правильно йдемо, звісно. Наверно, нам щас подивлюсь. Ось це ця локація. Ми вже прийшли. Что бусечка, красотулечка. Я не могу. Коротше, ми нафоткались капець, скільки там, тисячу і одне фото. Я не знаю, чи хоча б одне фото з тих всіх нам підійде, бо погода, знаєте, типу пасмурна. Ну і хотілося б, знаєте, чогось більш шикарного, чим наші звичайні луки школьниць.
Там такая девочка в юбке коротенькой, блузочка.
Угу. Там вообще такі шикардосні люди, я там обзавідувалася вообще. Але з нами привіталася українка, так що ми довольні. Ми прийшли в магазинчик купити собі поїздки. Оце ми вибрали таку штучку.
Нам, нам надо купить это, рамен, рамен, роман, это.
І водичку. Цей пив собі що, водичку і гранат.
Мивинчик надо купить.
Просто гляньте на цей шедевр. Господи, прости. Я в шокі. Їй сказала, кстати, не їсти в магазині. Господи, понабирала кучу всього. Підемо на касу. Не факт, що я щось куплю. Зараз тільки йду скидати мамі, бо тут інтернет чомусь не ловить. Я не розумію, чому.
двадцать минут спустя. Чек получен. Короче, можно уходить отсюда.
Ура! Катя, расскажи про систему тут. А.
Короче, прикиньте, ви ложите сюди, короче, кофточку, що ви там купляєте. І отут вона вам зразу видає за кофточка, скільки вона стоїть. Короче, добавляє в чек. Чек. Дивіться, тут три чека. Бомба, да?
Отмена, отмена, ура, пройдено.
Да, це в мене два рази була отмена, і потім я делала телефонний дзвоночок.
А де Максим?
Ну все, я купила собі трошечки речей. А, і зараз ми йдемо до Лувру пофоткатись, подивитись взагалі, бо хто знає, коли ми ще побуваємо тут. Тому йдемо зараз, сподіваюся, що ми прийдемо швиденько, бо нам скоро вже йти назад. І поки ми йшли, ми бачили, як загорілася Ейфелева вежа. Я вже чекаю, щоб пофотографувати її.
Дивіться, як їх багато, це жесть. Жесть. І не закінчується. Капець. Прийшли до Нотр-Дам де Парі. Дивіться, як гарно. Як красиво! Видно. Все, ребята, приїжджайте всі у Париж. Це ми знаходилися. У нас болять ноги, і ми не можемо дійти до Ейфелевої вежі, тому що вона воно. Вона там світиться. Я не можу. Я вже хочу їсти і лягти спати. Боже, дивіться ці моті. Так хочу, але щось мені навіть впадло їх куплять.
Нічого нема.
Ну все, ми вже не дишимо. Находилися ми дуже знатно, конечно. Короче, пакет прорвався.
Пакет прорвався?
<laughs> Да, він живий. Боже, я дома. Не спрашуйте, чи я маю такий вид. Бо я сама не знаю. Шутка знаю. У мене заболіло все обличчя від макіяжу. І я не маю з собою крему. Не маю маску. Ж Л, Ж, З Л, залізна логіка. Зараз двадцять три сорок дев'ять. Не знаю, коли ми будемо спати. Зараз ще будемо заварювати мівінку, бо голодні. І аж потім спати. Ну і це прибрати треба якось. Коротше, і сніданок на сім тридцять, це ужас. Коротше, всіх цілую і до завтра. шість двадцять шість. Ура! Ми проснулися. Тепер будемо збиратися в останній день в Парижі. Я хочу спати.
Що ти мене знімаєш за то?
Це наш сніданочок на сьогодні.
Давай быстрее їсти хочу.
<laughs> Це так завжди. Авіки було мало, вона вирішила взяти морозиво.
Доблесть. Ну и когда вернулись в Париж, они решили все продемонстрировать парижанам.
Так, ми знову приїхали сюди, і дивіться, нам вчора дуже повезло, тому що ми встигли пофотографуватися, а сьогодні тут туман.
Я дам все за восемь. Я дам еще одну. Спасибо, друг. Покажи, покажи. Я дам еще одну. Я дам все за восемь.
Мало.
Мало? О, боже.
Ну, коротше, нас розвели на оцю фігню.
Да вот это круто!
А можете сказати привіт?
Привет!
Нас зараз порозводили на оцю фігню.
Прикопалися, господи. Купи, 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 купи. Та ти йди хочеш.
Корпуса Дом инвалидов. Здесь по-прежнему живут инвалиды войн.
Так, поспали тільки що. Причому вся наша компанія. Що ми навіть не поняли, як ми тут появилися. Коротше, я не розумію, де ми.
Ночной жизнь Пари- Парижа.
Дивіться, які тут кладбище, якісь будки. Интересно, конечно. Дивіться, яка краса. Та пиши год, пиши просто год.
Яке сьогодні число? Та ні, яке число?
двадцять п'яте.
тридцять перше.
двадцять сьоме. двадцять п'яте.
Четверте. Пляється Алька. О. Давай. Дивіться, це тепер наш з Алею замочок. Це якась церква, ми вже почепили цей замочок. Тепер йдемо кудись далі, я не знаю, напевно, просто гуляти. Або, можливо, далі на екскурсію. Це моє морозиво. Просто розмір мого морозива і Максимового. Це гарант, да? Це виходить ми як в іншому Парижі, незвичайному. І тут нібито прикольно, ціни приємніші, але подобається мені більше у центрі Париж, насправді. Тому ми зараз йдемо туди і будемо там обідати. Це морозиво, щоб дойти, бо нам звідси йти до центру приблизно годину, сорок хвилин десь так. Хлопці нас завели в Бургер Кінг. Я ні разу тут не була.
Що це таке?
Давай ти візьмеш, наприклад, коло, я візьму фанту і будемо пити друг друга.
Та я не
Ну, ну, мерсі, короче. Що, що вона хоче?
Ти оплатила.
Клас.
Вітаю, да?
Наборчик, наборчик.
Все, все, все. А туториал, типа?
Да.
Ну вот, вам надо прямоугольная бумажка, но у меня не будет.
Прямоугольная бумажка, мы уже поняли.
Вам нужна, чтобы сделать кораблик, прямоугольная бумажка.
Ты реально будешь блог вставлять? Кать.
Ми прийшли ще за сувенірами. Я хочу бабулі привезти ось це. І думаю, якусь листівку, але не знаю яку. Я накупляла сувенірів. Тут мамі, бабусі, тату і моїм сестрам. Коротше, багато всього. Я не знаю, це вийшло десь всі сувеніри, десь приблизно до тридцяти євро. От, е, і я ще купляла в інших країнах яких набої. Коротше, я не знаю. Треш. Ось дивіться, яка краса. Це типу якийсь торговий центр. Але я поняла, що це щось типа ЦУМа. Угу. Коротше, я нічого собі не купила, тільки оце всі сувеніри. Аля досі йде з цим нашим бургер-кінгом. Це взагалі ми його ніяк не можемо з'їсти. І ми вирішили йти вже ближче до Ейфелевої вежі, так як ми хочемо ще, поки не зовсім стемніло, пофотографуватися, щоб нас взагалі видно було в тій темноті. І будемо потім йти на кораблик. Прикольна сумочка. Коштує вісімсот з чимось євро. Прикольно. Звернула, коротше, на якусь вулицю, дивлюсь, вон Шанель, Фенді, Діор. Коротше, е, я не знаю, я шукала магазин для бідних, но, походу, тут таких немає. Це просто якийсь капець. Тут двері, як у нас в ЦУМі, відкривають в кожному магазині. Я в шоке вообще. Куда я приехала? Только сувениры куплять вообще, понимаете? Боже, як це гарно.
Типа, некоторые боялись подходить к...
Що це таке? Що це таке? Ми зараз з Алею зайшли на територію
Ейфелевої вежі, щоб сходити в туалет, як мінімум, ну і просто погуляти, подивитися ще раз на останок, тому що вже за годину ми їдемо у Відень і прощаємось з Парижем, скажімо так. Насправді мені все дуже сподобалось. Я дуже щаслива, що я сюди приїхала і це все побачила. І в мене тепер є ще більша мотивація знову приїхати сюди, щоб вспіти те, що я не вспіла в цей раз. Всім бажаю побувати тут. Щиро рекомендую, це справді вартує коштів всіх, які у вас є. І це справді просто незабутні емоції. Всім дякую за перегляд цього відео. Справді, якщо ви додивилися відео до кінця, то я просто неймовірно вам вдячна, тому що я дуже старалась, і мої всі друзі, і моя сестричка Альбіночка старалися для цього відео, і щоб воно було класним. Тому підтримайте мене, будь ласка, лайком, коментарями. Підтримуйте нас у всіх лайками.
Да, не зря я сиділа за столом, ждала, поки вона це все сфоткає і зніме на відео.
І так чекали всі. Обов'язково підписуйтесь на мене і чекайте нових влогів на моєму каналі. Всіх люблю, цілую і до зустрічі у нових влогах.